Нині церков празднує інтересного святого. Ім'я йому преподобний Ісаакій, ігумен обителі Далматської. Річ іде про другу половину четвертого віка. Цікаво, що в той час на наших землях теперішнього Тиси і Дуная жили готи. Ну, так їх називають історики. Ті, якби наші предки. Ясно, що у тих готах були будущі славяноруси, наші предки, но у той час не було розчленення в народах, а історики древні лише пам'ятають, на тисодунайських землях жили готи. І от ці готи любили нападати на Константинополь. У той час, коли Ісаакій подвизався, правив імператор Валент, котрий, будучи правителем, вмішався в релігійні вопроси. Ой, любителі, правителі вмішатися в релігію. Любителі, чиновники державні вмішатися в релігію. Деколи не способні робити, собственно, по їхньому призванню, или економіку, или медицину, или інвестиції, абсолютно бездільники. Но вмішатися в релігію май вигодно. Можна маніпулювати народом, ділити народ. І Валент дуже тимся славив. Но прийшов до нього святий Ісакій і сказав йому: «Почему ти закриваєш православні храми, а раскольникам, аріанам откриваєш или передаєш храми? Буде біда». Началася війна, готи напали на Константинополь. Збирає Валент армію. Ісакій знову попереджає: открий храми православні, не передавай їх раскольникам, аріанам, бо пропадеш, проіграєш, через тебе проіграє і держава наша. Остановися, Валент, Валент, остановися, открий храми православні. А він, Валент, увидів монаха і сказав: «Імайте його і киньте його в рощу, или по-нашому в ріща, там було болото».
Упав старець у болото і чуть не загинув, тільки силою Божою вирвався. А монах доганяє армію, доганяє Валента і, і повторяє йому: я тобі скажу, ти мене кинув у болото, що я помер, мене ангели спасли. Но тепер слухай новое, новое пророчество. Если не даш команду відкрити православні храми і остановити раскольників аріан, ти з фронта живий не вернешся. Валент знову безбожник, та він, він такий великий, він правитель, він мудрець над мудрейшими. Тепер уже не казав кидати старця в болото, а приказав кинути у в'язницю, доки він це не верне з війни як побідитель. Ну що сталося? Готи розбили армію Валента, а самий Валент утікав із групкою воїнів, закрився в одній такій, такій хижині. Готи то то увиділи і живьом спалили Валента, мудрейшого правителя, гонителя церкви, котрий приказав захвачувати от православних храми і передавати раскольникам аріанам. Ето друга половина четвертого віка. Коли прийшло сообщення з фронта, що Валент, гонитель церкви, сторонник раскольників, умер спалений живьом, старця Ісаакія випустили з тюрми. А слідуючий імператор дуже мудро поступив, коли йому його помічники підсказали Феодосійові: прийми того старця у число радників, бо з ним ти ліпше будеш приймати рішення, чим з твоїми провокаторами-радниками, котрі науськали Валента імператора: бий храми, бий православних, будеш мати поміч і піддержку в народі, і якщо треба буде переізбирати на слідуючий срок імператора Валенте, так ти будуть тебе подержувати раскольники аріани. А виявилося, радники оказалися безбожні і провокативні. Феодосій, котрий почав правити із триста сімдесят дев'ятого року, прикликав Ісакія і взяв у нього благословення, узнав всі ті подробності, записалося для історії, і старець потім одійшов у монастир і спокійно завершив своє життя. Но що для нас важно?
Зачем було Ісаакові йти до Валента, гонителя церкви, казати: остановися в гоненні, откривай православні храми і не ставай на сторону розкольників аріан? Ведь ризикував Ісаак. І, і добре, що обійшлося тим, що Валент, сміяся над якимось монахом, видиш ли, представитель канонічної церкви Ісаакій йому, імператору, щось каже: вирзьте його в болото, най там го затягне трясіна і най там помре в'єдно із жабами. А Бог витягує монаха із болота, а він повторно, ну вже міг не йти повторно, а він повторно сказав: Валенте, откривай, дай команду відкрити православні храми, виграєш війну. Перестань гонити православну церкву канонічну і перестань бути на стороні розкольників аріан. І знову Валент не повірував і поплатився не тільки тим, що сам згорів, но ще й свою державу поклав під удар. Вот що значить, коли сьогосвітні власти не прислуховуються до тверезих думок Церкви Христової, а як невідповідальні слухають самих вредних і самих провокативних радників. Що просимо? Мира в державі, мира і єдинства церкви нашої канонічної і мира у людських душах і серцях. Бо так поступаючи, лиш тоді ми діти Божі, християни подлинної церкви канонічної православної, а в вічності віримо по милості Отця Небесного і наслідники Царства Божого. Амінь.